Взагалі шахедів, очевидно, було багато. Цієї ночі запущено в бік нашої країни. Ще немає звіту від повітряних сил такого підсумкового, оскільки, як бачимо, триває боротьба із цими дронами камікадзе, але ці шахеди точно долітали аж до Хмельницької області, де атакували, зокрема, район Старокостянтинова, район авіабази, яка там розташована, і, власне, інші багато регіонів опинилися під е, цими ударами шахедів, під загрозою. Більшість, очевидно, або й абсолютно більшість було збито, як це зазвичай буває, але от е, загроза шахедів зберігається. Київська міська військова адміністрація тим часом повідомляє про те, що у Дніпровському районі Києва зафіксовано падіння уламків, і через це падіння уламків сталося загорання у багатоповерхівці. Палає квартира, поки що уточнюється інформація стосовно, е, стосовно постраждалих. Немає спростування і немає відповідного підтвердження про те, що люди могли постраждати внаслідок цього удару. Ну і тривають так само роботи з ліквідації наслідків цієї нічної атаки у Дніпровському районі. Про Дніпровський район це єдине таке от якраз повідомлення від Київської міської військової адміністрації, як про місце, де сталося падіння уламків шахеда, що, очевидно, тривала активна боротьба із ними у столичному регіоні, навколо столиці усю ніч. От, зокрема, о пів на шосту ранку повідомляли про шахед, який летить у бік Києва із південного напрямку. Ну і зрештою, власне, ймовірно, він був над Дніпровським районом збитий. От це таке повідомлення із безпосередньо міста Києва. Ну, але, як було вже сказано, і в інших регіонах збивали ці шахеди. Почекаємо якраз за, на підсумковий звіт від наших повітряних сил. Ну і близько сотні безпілотників різних типів, очевидно, атакували Росію цієї ночі. Про дрони, які прилетіли і вдарили по певних об'єктах, повідомляють із різних російських регіонів, зокрема з Самарської області, з Новгородської області, ну і також із Воронезької, Білгородської, Ростовської, багатьох інших. Довго можна перераховувати, але зупинимось на ключових якраз об'єктах і напрямках, де відпрацювали українські безпілотники цієї ночі. От е, росіяни стверджують, що вони близько дев'яноста взагалі дронів збили вчора ввечері і цієї ночі, тобто було дві хвилі атаки, одна з них відбувалася ще увечері дев'ятнадцятого листопада, і йде мова про більше як сорок безпілотників, які росіянам нібито вдалося знешкодити. Ось ми бачимо, як російське міністерство війни, так, так званої оборони, їхня пропаганда транслює ці повідомлення от з двадцять першої години до дванадцятої, фактично двадцять третьої п'ятдесят п'ять.
сорок два нібито безпілотники вони зуміли знешкодити і на територію Московської області, що цікаво, тобто аж до Москви долітали ці дрони, до Підмосков'я. Брянська, Смоленська, Курська, Орловська, Ростовська області – це теж ті регіони, де росіяни збивали безпілотники. Зокрема, звертаємо увагу, що понад тридцять цих дронів знову ж таки прямувало на Брянщину, і саме там основна частина нібито дронів була зафіксована і збита. Саме Брянщину вчора було атаковано і безпілотниками, і ракетами «Атакамс», і успішно атаковано. Йде мова про один із арсеналів російського головного ракетно-артилерійського управління, саме шістдесят сьомий арсенал, який було обстріляно, і це призвело, от, власне, до вибухів, до пожеж і до знищення значної частини, очевидно, потужностей цих складів із боєприпасами. Зокрема, там же зберігалася і зброя із Північної Кореї, і боєприпаси до неї. Ну, а вже, власне, цієї ночі бачимо, що на Брянщину ще вчора з вечора полетіли десятки дронів, і знову ж таки з'являються інші повідомлення з російських регіонів. От, зокрема, йде мова про те, що у е, районі, власне, Новгородської області, в Окулівському районі, біля села Котове, зафіксували так само наліт, масштабний наліт безпілотників. Про це свідчать численні фото і відео у місцевих чатах, які нас знімали мешканці цього регіону. І на кадрах чуто і видно вибухи, стрілянину, спалахи. Також, власне, пишуть місцеві мешканці, що ця атака була націлена ось на цю військову базу. У Котовому є ангари з боєприпасами тринадцятого арсеналу ГРАУ, тобто продовжується винищення цих арсеналів зі снарядами. І після вчорашньої атаки по Брянщині вже і в Новгородській області такий об'єкт українська розвідка виявила і атакувала його безпілотниками, а може і не тільки безпілотниками. Бо я нагадаю, що вчора зранку ми отримали перші повідомлення саме про те, що були застосовані дрони, безпілотники, але згодом вже з'явилася підтверджена інформація із джерел у пресі українській, а потім вже і російське міністерство так званої оборони визнало, що ця атака здійснювалася також і ракетами «Атакамс». І зараз ми про деталі цієї атаки декілька слів так само скажемо. Отже, цей арсенал у районі Котового у Новгородській області був цієї ночі так само атакований. Губернатор регіону атаку саме на арсенал не підтвердив, але справді заявив, що безпілотники над регіоном довелося збивати, жертв і постраждалих нібито немає, написав цей чиновник о третій ночі. І також відзначимо атаку на завод, на нафтобазу, перепрошую, у Самарській області, яка так само була атакована безпілотниками, дронами. І от, власне, звідти бачимо кадри, які поширилися у, відповідно, телеграм-каналах і соцмережах. Бачимо так само спалахи і удари. От, власне, як та нафтобаза себе почуває зараз на даний момент невідомо. В районі населеного пункту Соснівка або Сосновка російською. Бачимо, доволі значна така нафтобаза, дуже багато резервуарів із пальним, десятки резервуарів. І ось саме її було атаковано цієї ночі українськими безпілотниками. Будемо уточняти дані по цьому об'єкту, от в якому він стані і чи спалахнула там пожежа. Як правило, якщо нафтобаза горить яскраво, то з'являється багато відео підтверджень цього процесу. Також стверджують росіяни, що були атаковані заводи, підприємства у двох їхніх регіонах. Це Воронезька область і це також Білгородська область. Стосовно Воронезької області, от, власне, джерела із боліт повідомляють про те, що там було атаковано підприємство, як заявляє, знову ж таки, губернатор цього регіону Воронезької області Гусєв, підприємство, яке випускає виключно, виключно цивільну продукцію. Ну, так ми і повірили, звичайно, цьому Гусєву. От він заявляє, що на підприємстві почалася пожежа і співробітників евакуювали. За попередніми даними, постраждалих немає. Що, власне, виробляє цей завод у Воронезькій області, зараз будемо з'ясовувати. Ну, але очевидно, що атакували його не просто так. Взагалі дуже багато підприємств, які раніше працювали з цивільною метою, на Росії зараз переведено на воєнні рейки і працюють вони виключно на воєнні потреби російського В П К і загарбницької армії. Ну і також про атаки українських дронів повідомляли так звані губернатори ще декількох регіонів Росії. От глава Калузької області Шапша попередив місцевих мешканців, що вони можуть на півдні регіону чути звуки роботи П П О по безпілотниках, попросив їх бути у безпечних місцях при цьому і не знімати роботу П П О. У Брянській області, значить, росіяни стверджують, що їм вдалося збити дванадцять дронів. Про це місцевий губернатор Богомаз повідомив. За його словами, постраждалих і руйнувань немає. Так само дрони, ймовірно, українські, атакували і Білгородську область над Олексіївським районом цієї області. Як заявляє губернатор Гладков, збито декілька дронів. Теж каже, що Гладков, що немає постраждалих, але ось ми бачимо вибухи, які от десь там у промзоні на Білгородщині так само, так само проявляють себе і зафіксовані на кадри якихось перехожих, так, на смартфони перехожих.
І так само подібні новини надходять з Курської, з Ростовської області, де так само збивали якісь дрони, де ці дрони атакували певні об'єкти. От у Ростовській області йде мова про район Новошахтинська, де вже так само були атаковані різні промоб'єкти і заводи, і нафтобази. Тому наразі от підсумовуємо всю цю інформацію. Я думаю, згодом зараз за декілька годин з'явиться у нас ще більше деталей про цей масштабний наліт безпілотників по Росії. Точно можна сказати, що безпілотників було далеко більше, аніж сотня. Якусь частину, очевидно, росіяни збили, але значна частина долетіла до різних об'єктів. Це і, як бачимо, арсенали із снарядами артилерійськими, це нафтобази у Самарській області, це також заводи різного призначення, ну, які працюють, очевидно, на російський військово-промисловий комплекс. От така у нас ситуація на болотах. Ще декілька слів вартує сказати про саме економічну ситуацію на Росії, оскільки є у нас декілька важливих новин, пов'язаних безпосередньо із війною та економікою війни. От, зокрема, російська так звана Державна дума, на їхній псевдопарламент, прийняв закон про списання протермінованих кредитів на суму, кожен такий кредит, максимальна сума його може становити до десяти мільйонів рублів. І це йде мова про кредити, які брали раніше теперішні учасники війни проти України. Тобто для того, аби стимулювати, значить, росіян підписувати контракти з армією і йти воювати, їм обіцяють списати протерміновані кредити, тобто борги на суму, власне, до десяти мільйонів рублів. Це йде мова там про великі доволі суми у доларах, до ста тисяч доларів. І от на такий крок, досить безпрецедентний, пішла Російська Державна Дума, оскільки очевидно, що в Росії є потреба залучити якнайбільше от живої сили до ведення бойових дій проти, проти України. Значить, новий цей закон також поширюється на мобілізованих призовників, які підпишуть контракт із першого грудня двадцять четвертого року, тобто від найближчих кількох днів і тижнів, ті, які в майбутньому мають от приєднатися в найближчі місяці до російської загарбницької армії. До такого от кроку, власне, вдаються російські так звані законотворці. Ну, а тим часом Росія відчуває всі наслідки інфляції. От, власне, банку, Центробанку Росії, Центральному банку довелося вже встановити офіційний курс долара США станом от на сьогоднішню добу на рівні понад сто рублів. сто цілих і три сотих рублі тепер становить офіційний курс рубля до долара. І, власне, противилися і Відтягували всіляко цей момент російські чиновники від фінансів, від економіки максимально, так, з усіх сил. Однак, як то кажуть, проти реальності не попреш, і от довелося, власне, цю психологічну позначку подолати російському центробанку і визнати реальність, яка насувається. Тепер, значить, у нас долар коштує на Росії, не у нас, а на Росії, звичайно, понад сто рублів. Таке вже було, власне, таке було вже коливання, власне, на хвилі різноманітної паніки. Вони перевищували якраз цю позначку. І долар вже коштував понад сто рублів. Зокрема, йшлося про жовтень двадцять третього року, але згодом <clears throat> російський центробанк ситуацію, так би мовити, стабілізував. Хоча, ну, кажуть, що такий нібито відносно слабкий курс внутрішньої валюти, він сприяє там експортним процесам і так далі. Тобто для економіки це може бути і добре, але про це зараз з фахівцями поговоримо, бо це лише от мої такі дилетантські міркування. Ще одна цікава новина, яку, власне, у цей же кошик ми додаємо, то це заява, власне, керівниці Центрального банку Росії Ельвіри Набіулліна, яка пообіцяла не заморожувати вклади у банках, депозити росіян, оскільки зараз гряде, знову ж таки, нова хвиля інфляції, тобто ця інфляція не припиняється, Центробанк піднімає ключову ставку для кредитів, вона росте, відповідно, вільних і дешевих грошей в економіці стає все менше. Ну і з'являється такий ризик, що доведеться Центробанку вдаватися і до замороження вкладів росіян, особливо якщо, наприклад, піде зворотній процес зниження ключової ставки Центробанку, і, відповідно, росіяни захочуть забрати свої гроші, свої депозити із банків, і це теж розжене інфляцію до захмарних висот. Тобто тут фактично палиця з двома кінцями, у який бік не рухався би російський Центробанк і е, контролюючі органи, все одно це призводить до негативних наслідків в економіці.